В одному з відео мені порекомендували пуансетію, різдвяну зірку, пересадити. І хоча її пересаджують навесні, але я бачу, що там зовсім їй не вистачає землі, тому я вирішила пересадити. Ну і який в мене оце був горшок, я сюди вже насипала дренаж. І у мене земля, ось така в мене пуансетія, бачите? Тут уже листочки просто так почали жовтіти. От. Тут у мене листяний торф, дренажна земля, потім у мене тут пісок і суглиниста земля ще. Ну, знайшла. Трішки в мене там було. І оце так, як тут рекомендують таку землю, то я буду її сюди зараз насипати. Ось дивіться, яка вона тут. Я не просіяла, ну, як деякі корінці є, то я видалю. Ну, земля легка отака. От. Спочатку я на дно насипаю, не знаю правильно чи ні, ну і так як я багато рослинок уже садила, то я так робила. І зараз я сьогодні і не бризкала, і не поливала, щоб витягти. О, дивіться, як це добре. Ну, звичайно, дивіться, тут скільки корінців уже. Так, і посадимо. Мене не видно? Зате пуансетію видно. Так, держу. Трішки отак наклоню, похилю. І тепер по боках буду насипати ложечкою, заповню всі щілинки тут. О, там в нас працюють на будівництві, там чуть щось, мабуть, і вам чуть. О, так, можна вже не держати і правою рукою робити все. Як оце добре, що це все можна робити на дворі. Я страшенно не люблю, коли взимку треба садити перці оце, і оце все треба робити в кухні. От. А на дворі це ж здорово. От. Я це заповню, як називають, по Марусин поясочок. Ну, тут у мене така біленька полосочка. І оце я і втрамбую.
І тепер вже йому буде не тісно в тому горшочку, а то вже ж скільки це, не знаю, коли його там посадили, але Віка його в січні купила. І я не пересаджувала. Тут можна брати ось живці і розводити, але я не хочу, я хочу такий здоровий, щоб був кущик. І оце коли листочки будуть красніть, здорово буде. Так, тут є. І ще одну ложечку, мабуть. І полити, побризкать. І полити. Так, ну все. Спочатку побризкаю. Такий кущик. Ось бачите, а рекомендували мені його в березні, коли всі листочки опадуть, а листочки не опали. От, а пишуть там, щоб як листочки опадуть, зрізати і сховати його в підвал, в погріб. Але листочки не опали, і ось він такий, цей цвіточок, квіточка, різдвяна зірка. Зараз я його побризкаю, бо сьогодні він не отримав такої процедури. Ой, гарний, гарний. І полью. І на місце поставлю. Потім треба буде його підживити. Ну, я особливо там не заморачуюсь. Що є там для квітів, розвожу і поливаю. Ну, це я так. Може, хтось по-іншому. Так, погані листочки приберемо. О, такі краплинки гарні, і на мене все бризкає. Так, це сюди. Це ще хай постоє, горшочок <clears throat> потім прибереться тут все. Ой, як добре йому тут.
Набрала водичку, а вона гаряча. Я взяла, вилила і знову набрала. Трішки, щоб була прохолодна. І зараз я полью. Так, постоє трішки, впитається, ще полью. А поки що я трішки горшок витру. От. Це Артем і Віка в цьому році такі купували. Тут у мене росла форсинія, петунія. А зараз уже там два стоять з форсинією. Форсинія називається. Така смішна назва навіть. Так. І це ця різдвяна зірка піде в хату. Добре, що так ком прям взявся і пересадила. Так, зараз тут теж витру. Люблю, щоб було чистенько. Можна... Ой, тут якась букашка, йди, а то там в хаті пропадеш. Так. Сьогодні теж теплий-теплий день. І я встигла багато роботи зробити. По-перше, зранку зварила борщ. Потім зварила кетчуп, який дуже сподобався моїй сусідці Наталі. І вона захотіла такий рецепт. Ну, не знаю, я їй все дала, що в неї там немає, навіть кабачата. Ну, вони вже повикидали. А в мене ще ростуть. Так, ну все, можна ще раз полить. Ага, трішки. Небагато. Ось так. І все. І так я справилась. Ну, хто підсказав, я, мабуть, би так лишила до Нового року. Коли б я його пересаджувала, я не знаю, бо листочки почали красніти, то вже не пересадиш. Хоча там, бачите, так, комом раз і готово. Ну, а тепер все. Там мені ще треба оті живці полить, бо щось сьогодні засохли. І я хочу ще щось сьогодні зробити в огороді, поки ще тепло.